Вітаю вас, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. Сьогодні хочу розповісти вам про свої рослини, які добре зарекомендували себе у тінистих ділянках саду. Рослини, що полюбляють сонце, привертають нашу увагу. Але тінисті сади теж можуть бути не менш красивими. Але перш ніж висаджувати щось у своєму саду, визначте, скільки тіні у вас насправді. Повна тінь означає три години і менше прямого сонячного світла, а напівтінь – це приблизно три-шість годин. Багато рослин добре себе почувають, якщо сонце лише зранку, тому що спекотне сонце після обіду занадто для них яскраве. На сьомому місці мого переліку бруслина форчуна. Це, ймовірно, найбільш декоративний вид з величезною різноманітністю форм та різновидів. Його перевага ще й у тому, що зберігає красу і привабливість завдяки вічнозеленим сланким пагонам, ґрунтопокривній формі росту і шкірястим листочкам. Срібна королева – популярна і дуже декоративна форма зі строкатим темно-зеленим листям. Пагони до шести метрів легко плетуться, якщо надати їм опори. Є також форми, схожі на самшит, що легко піддаються формуванню крони. Вважається, що бруслина форчуна полюбляє напівтінь. У нас на ділянці вона закрила тінисті ділянки, де ніхто більше рости не хоче. У природі бруслина форчуна займає долини, підліски, заплави річок, тому вдома бажано не допускати пересушування ґрунту, де вона росте. Рослини, яким надаю форми, обрізаю двічі на рік для щільності крони. На шостому місці мого переліку колеус. У народі його ще називають кропивкою за схожість листя з кропивою. Рослина невисока, напівкущик, у відкритому ґрунті не зимує. Забарвлення листя різнобарвне, поєднання зеленого, бордового, жовтого, червоного кольорів. Квіти дрібні, зібрані в колосоподібні суцвіття. Головна перевага колеусу – простота догляду, любить рясний полив. Кущ періодично потрібно прищипувати, що стимулює його розгалуження. Тому, якщо вам необхідно заповнити оголені ділянки затіненого саду, висаджуйте колеуси. Своєю строкатістю вони оживляють будь-який квітник.
П'яте місце мого списку – папороть. Ці рослини ростуть там, де інші категорично відмовляються рости. У садах вони створюють ажурні кущі, полюбляють вологі місця під кронами дерев, у тіні будівель чи огорож, вздовж водойм, що знаходяться в тіні. Папороть не любить протяги і сильні вітри. У домашніх умовах розмножують її поділом куща, рослина невибаглива до поживності ґрунту, але полюбляє вологий ґрунт. Це, мабуть, головна умова нормального росту папороті. На почесному четвертому місці гейхера. Це розкішний, декоративно-листяний багаторічник. З третього року рослина випускає численні тонкі квітконоси, що утворюють мереживо над подушками листя, що додає їй декоративності. Гейхери утворюють величезне сортове розмаїття, тому, купивши одну, неодмінно захочете придбати ще. Гейхери люблять напівзатінок або ажурну тінь. На прямому сонці вони горять. Чим темніше забарвлення листя гейхери, тим більш затінене місце їй необхідне для комфортного зростання. Знайти ідеальне місце, де конкретний сорт виглядав би найяскравіше, можна фактично лише шляхом експериментів. Кожних три-п'ять років гейхери ділять навесні, як тільки листки починають відростати. Поливаю гейхери обережно, адже вона не любить перезволоження. Третє місце мого переліку займають бузульники або лігулярії. У мене зростають два види – бузульник зубчатий і бузульник віча. Це група рослин, у яких красиві і листки, і квіти. Листки серцевидної, округлої або вирізаної форми. Будь-який бузульник прикрасить берег водойми у затіненому місці. Бузульники невибагливі, але при висаджуванні будуть вдячні, якщо ви їм покладете органічні та мінеральні добрива. Раз на три-п'ять років кущі розсаджують або просто видаляють зайві частини, оскільки кущ швидко розростається. Такі красиві рослини гарно ростуть і як солітери, поодиноко, і у групових насадженнях. На другому почесному місці я розташую королеву затінених ділянок гортензію. Неймовірна кількість видів і сортів сьогодні може прикрасити ваш сад.
Ці рослини полюбляють напівтінь, особливо в обідні години. У нас поширені деревовидні, великолисті та волотисті гортензії. Деревовидні гортензії є найменш вибагливими. Їм лише потрібна обрізка навесні і підживлення та полив впродовж вегетації. До кислотності ґрунту вони невимогливі. Волотисті гортензії, як і деревовидні, цвітуть на пагонах цього року. Вони відрізняються красивими суцвіттями, що впродовж сезону змінюють свій колір. Найбільш вибагливими до умов вважаються крупнолисті гортензії. Вони квітують на пагонах минулого року, тому важливо в зимові місяці зберегти верхівкові бруньки пагонів, з яких розвиватимуться квіти. У мене ці гортензії розміщені у контейнерах під кроною сосни. Вона створює потрібний затінок в обідні години. Фаворитом свого списку вважаю хосту, дуже невибагливу до умов вирощування, яка лише потребує одного – затінку. На сонці листки, особливо у строкатих сортів, горять. Хости легко заповнюють проміжки у вашому затіненому саду, вони швидко ростуть, вони гарні і висаджені групою вздовж доріжки і у міксбордерах. Хостами можна прикрасити найтемніші ділянки саду без втрати декоративності рослини і її витягування. Єдине, це важливо правильно підібрати сорт, щоб композиція виглядала гармонійно. Правилом для підтримання декоративності хост таке. Зелені та блакитні хости полюбляють тінь, жовті переносять ранкове та обіднє освітлення, а строкатолистим необхідне розсіяне світло. Рослини невимогливі до добрив, але полюбляють поливи. Ось такі рослини, любителі затінених ділянок, ростуть у моєму саду. А які рослини полюбляєте ви? Пишіть в коментарях. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Дякую вам за перегляд і мирного неба нашій Україні!